Вперше батьки відвели її на бальні танці у 6. Вже в 12 вона стала чемпіонкою Києва, а в 19 на неї чекали дві перемоги на міжнародних чемпіонатах світу. Тоді Олена Шоптенко стала відомою не лише в Україні, а й в усьому світі. Сьогодні відомий український хореограф святкує день народження. Їй 29. Участь у різноманітних телевізійних танцювальних проектах зробили Шоптенко справжньою зіркою. Її особисте життя цікаве не менше професійного. Перші серйозні стосунки Олени з телеведучим Ігорем Посипайком тривали 2,5 роки. Парочці приписували весілля. Проте шанувальники його так і не дочекалися. Потім красуню чекало пишне весілля в Грузії із екс-коханим Ірини Білик, хореографом Дмитром Дікусаром. Експресивні талановиті вони прожили разом 3 роки. Пара розійшлася навесні цього року. А вже через декілька місяців після розлучення Олена Шоптенко шокувала прихильників звісткою про нове весілля із бізнесменом Олексієм. Зараз відома танцівниця щаслива у нових стосунках, а ще, як і раніше, займається своїми улюбленими танцями. І нарешті організувала власний продакшн, про який мріяла аж 10 років.
Танец – моя большая любовь и главное дело. Будем танцевать, ставить хореографию, воплощать собственные самые смелые проекты.